Вітаю, друзі! Є такий народний депутат, слуга народу Дунда. Мабуть, прізвище говорить саме за себе. От нещодавно в ефірі одного з телеканалів Дунда висловився, що Зеленського ще на інаугурацію Трампа не запрошували, а депутатам деяким запрошення прийшли. От, наприклад, йому прийшло запрошення, але він не поїде. Він не поїде на інаугурацію Трампа, бо він вболіває за народ, треба з народом залишатися. Ну, проржали всі. Я собі <clears throat> уявляю Трампа, який умовляє Дунду приїхати до нього на інаугурацію. Просто благає: "Дунда, приїдь! Без тебе не відбудеться інаугурація, не почнеться мирний процес в Україні. Їдь, Дунда, їдь!" Можете собі таке уявити? Знаєте, я послухав, думаю, мабуть, запрошення прийшли не тільки Дунді, а ще там Тищенку, Безуглій, Іванісову, хто там у них ще є такі зашкварені, перезашкварені. Ну, коротше, всі ці когорті їхні. А на ранок в їхньому зеленому дурдомі був сніданок. Спочатку запрошення від Трампа, потім сніданок в дурдомі. Інакше це пояснити неможливо. Вони просто ссуть в очі людям і пояснюють, що це Божа роса. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні! Смерть ворогам! Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.